Добрий день всім. Задумався я над життям людським. Весь світ людина пізнавала і пізнає через себе. Людина – це міра всього сущого. Найбільш реальним символом такої міри є саме людське життя, тобто людська екзистенція, існування. Проте це не єдиний символ. Є інший, подібний і рівний за об'ємом соціального впливу. Цим символом виступає смерть, тобто припинення життя, або хоча б зміна звичного життя, ну, фізичного. Смерть – єдина і невідворотна межа людського існування. Перед кожним рано чи пізно вона постає і ставить при цьому різні питання. Людина починає роздумувати над власним життям, над особистим життям, хоча це і не завжди проявляється відкрито. Але тільки людина має змогу найбільш повно усвідомити себе як смертну кінечну істоту. Перші згадки письмові, звичайно, про смертність, про тимчасовість людського життя виникли в перших цивілізаціях людства, які ми знаємо. В стародавньому Єгипті ще в третьому тисячолітті до нашої ери, тобто 5000 років тому, з'явились так звані тексти пірамід і тексти саркофагів. Це такі релігійні твори, де основне місце виділялось темі смерті і існуванню після смерті. Ці твори стали основою для складення так званої Єгипетської книги мертвих. Вплив на культуру Єгипту стародавнього ця тема мала величезний. Свідки цьому піраміди, які тисячі років височіють над пустелею.
Подібним твором в стародавній Месопотамії теж приблизно в третьому тисячолітті до нашої ери була так звана поема про Гільгамеша, один з перших літературних творів людства. Головна ідея в тому, що людина гостро відчуває свою смертність, і це впливає на її самоусвідомлення. Гільгамеш говорить, головний герой, напівбог, цар: "Туга в утробу мою проникла, смерті жахаюсь, біжу в пустелю". Весь твір присвячений тому, як Гільгамеш шукає безсмертя, бо боїться смерті. В давніх хетів був такий народ. Зберігся такий невеличкий твір, який називається «Молитва Кантуциліса». Там говориться: до смерті прив'язане життя, і до життя прив'язана смерть. Вічно ніхто не живе. Літа для нас відлічені. Один з найвідоміших творів на всій планеті — Біблія. Трошки пізніше виникла, але теж стародавнього світу. Вже в перших рядках читається: «У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся». Саме так описується людське життя і трагізм самого людського існування. Тут же можна знайти книгу Еклезіаста або Проповідника. Її приписують царю Соломону, який був самим мудрим царем стародавнього світу, за версією Біблії.
Наймарніша марнота, сказав проповідник, наймарніша марнота, марнота усе. Мудрий вмирає так само, як і нерозумний, і життя я зненавидів. І я похвалив тих померлих, що давно повмирали, більше від живих, що живуть дотепер. А краще від них, від обох, тій людині, що досі ще не була, що не бачила чину лихого, що робиться під сонцем. Через християнство ця книга продовжує впливати на значну частину людства. В стародавній Індії був такий пророк Будда. Він поставив перед собою мету визволити людей від страждання, які несе життя і сама смерть. У одному з творів буддизму в Дхаммападі говориться: всі тремтять перед покаранням, всі бояться смерті. В давньому Китаї теж цій темі приділялась значна увага. Одна із найбільш впливових течій думки суспільно-політичної сили і релігійної течії була даосизмом. В даоському творі Чжуан-цзи говориться: якось отримавши своє тіло, ми володіємо ним до самої смерті і не можемо взяти собі інше. Не знаючи спокою, ми пливемо по бурхливих хвилях життя, нестримно прагнучи, наче кінь, що скаче, до спільного для всіх кінця. Як це скорботно! Ми знемагаємо все життя в безплідних спробах, в трудах і турботах, проводимо дні і навіть не відаємо, за що нам випала така доля. Як це гірко! Для чого говорити про безсмертя, коли тіло наше раніше чи пізніше перетвориться в прах, а разом з ним зникне і свідомість? Ось істинно найбільша з людських печалей.
Старогрецька релігія мала вплив на появу філософії, античної філософії, через міфи, епоси, поезію. Стародавні греки, як і римляни, як і більшість народів, які були споріднені з ними, розподіляли світ між трьома головними богами – Зевсом, Посейдоном та Аїдом. Третя частина світу віддавалась смерті. Гомер дає опис підземного світу мертвих в Одіссеї. В Теогонії Гесіода говориться, що в підземному світі мертвих знаходяться витоки світу. Міфічному поету, співцю, мислителю, мудрецю Орфею приписують віднайдені золоті таблички у Фесалії та Південній Італії, де говориться про шлях померлого і настанови йому на цьому шляху потойбіччя. Геракліт, давньогрецький мислитель, філософ, вважав, що життя людське нещасливе і повне сліз, і в ньому немає нічого непідвладного смерті.